І так, друзі, всім привіт! З вами зараз текстильна група кавлатекс. Презентуємо вашій увазі новинку цього сезону. Позиція під кодом двісті шістдесят два, мішечок номер один. Це у нас дитячий одяг мікс для хлопчиків та дівчаток від нуля до шести років. Переглядаємо цю позицію, кому сподобається, замовляємо. Ціна за один кілограм становить лише один долар сімдесят п'ять центів, а мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів одна тисяча вісімсот сорок сім гривень за цілих двадцять п'ять кілограмів. Одяг дитячий, міксований від нуля до шести років. Переглядаємо цей мішечок, кому сподобається, робимо замовлення. Лот номер один, позиція під кодом двісті шістдесят два. Як бачите, тут ось і для малюків геть малесеньких, комбінезончики, шортики, штанці, бріджики, штанці флісові, кофтиночки трикотажні, светрички. Передивляємося цей мішечок, кому сподобався, забираємо. Дитячий одяг міксований для хлопчиків та дівчаток від нуля до шести років. Хто бажає придбати саме цей мішечок, забираємо цей, можна замовити і без огляду. Тут і штанці спортивні, штанці трикотажні. Ось фірмові модельки тут також трапляються. Ось такі от шорточки для малюків, товстовочки, футболочки. Від нуля до шести дитячий одяг, мікс по долару сімдесят п'ять. Ось також фірмові. Уявляєте, лише один долар сімдесят п'ять центів за кілограм. А мішечок по курсу на сьогоднішній день буде коштувати всього-навсього одна тисяча вісімсот сорок сім гривень. Хто вам ще запропонує дитячий одяг за такою низькою вигідною ціною? Замовляємо просто зараз. Даємо можливість всім заробити. В цей чудовий недільний день у нас огляди і дитячих, і дорослих речей. Як бачите, ми вже почали працювати і по неділям. Даємо вам можливість заробити, побільше вибрати для себе. Переглядаємо цей мішечок, кому сподобався, забираємо саме цей лот, забираємо і без оглядів.
А написано, що написано.
Запечатані мішечки. Позиція є в наявності, можна робити замовлення, не пошкодуєте.
А прощаю взяла официально.
Знімаємо лише частинку мішка, дитячих речей в цьому мішечку дуже багато. Як бачите, показуємо загальний огляд, загальну Позиція під кодом двісті шістдесят два по долару шістдесят два, лот номер один, перший мішечок. Ціна лише одна тисяча вісімсот сорок сім гривень за мішечок вагою двадцять п'ять кілограмів.
Какой?
Міксований дитячий одяг від нуля до шести рочків. Робимо замовлення вже зараз. Уявляєте, всього-навсього за двадцять п'ять кілограмів одна тисяча вісімсот сорок сім гривень. І футболочки, і штанці, і шортики, спортивні речі, домашні, сорочечки, футболочки з довгим, футболочки з коротким рукавом.
А какой короткий рукав? Там нема.
І були. Дякую, друзі, за увагу. Робимо замовлення цього мішечка.